Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас порожні баночки за лютий місяць. Тепер я вже знімаю раз в місяць порожні баночки, так як, в принципі, за місяць назбирується нормально. А якщо, <laughs> як раніше, там раз в три місяці знімала, то там дуже багато всього насобірувалось, тому нехай буде раз в місяць. Отже, сьогодні ось так у нас всього. Давайте приступимо. Почнемо ми із побутової хімії. Тут в мене багато, але трішки є. По-перше, в мене закінчився ось такий засіб мийний для кухні. Він у нас йде антижир. Ну, що я можу сказати? В принципі, з жиром він справлявся з якимись свіжими такими плямами, свіжими потьоками. Він гарно справлявся. Я ним мила і раковину, коли там після миття там щось таке, ну, вона така жирненька була. А так, щоб прибирати якісь більш такі вже застарілі, як сказати, якийсь нальот, нагар. В мене це проблема. Я ніяк не можу відмити сковорідку там знизу, там такий нагар уже <laughs> назбирався, що я в пошуках того засобу, який мені ідеально все відмиє. Тому, хто знає якийсь такий засіб, користувався і він вам допоміг, то напишіть мені, я також <laughs> спробую, тому що поки що не можу нічого знайти. Цей засіб з таким, звичайно, не справляється. Але так, для кухні, для миття там поверхонь, плитки, там все, то, в принципі, гарно підійде, тому якщо вам для таких цілей, тоді можете купувати. Потім закінчились ось такі, ось такі стіки для унітазу. Це в нас дак, стікери чистоти із ароматом цитрусів. Йде тут їх три штучки в упаковці. Я постійно беру якісь такі, чи такі, чи, можливо, якісь інші. Ну, мені всі подобаються. Раніше в Аврорі постійно купувала, але вони зникли чомусь з Аврори. Тепер беру в Єві. Там вони продаються. Вони, звичайно, подорожчали, але, ну, що ж робити? Я не люблю ці блоки такі кружочками. Вони, по-перше, дуже швидко закінчуються і коштують так нормально. Ну, не знаю, мені ось оці, це най, такий оптимальніший варіант, мені, ну, все влаштовує в цих стіках. Так, ну і як завжди, в мене ось така одна коробочка закінчилася для пробиття труб в раковині. Ну, там я на кухні інколи роблю, у ванній. Мені подобається цей засіб, він начебто гарно пробиває, нарікань не було і доволі бюджетний. Ну, це на одне використання. І то це, якщо у вас не мега щось там, не мега забита. Я думаю, якщо мега забита труба, то, можливо, потрібно буде і дві упаковки. Ну, в мене не сильно вони забиваються, але трішки є. Особливо в ванні, тому що <laughs> волосся туди попадає, як ти не вибираєш, все одно щось туди потрапляє. Так, з побутового це все. Тепер давайте перейдемо до тіла. Закінчилось ось таке рідке мило Dolce Vero. Це із тірамісу і маслом ши. Це таке крем-мило. Мені, в принципі, воно сподобалось, довгенько було в використанні. Дуже солодкий аромат. Якраз, якраз я хотіла, щоб, ну, зимою, щоб такий був аромат саме мила. Так як я й хотіла, такий він, е, консистенція не рідка, а така, як потрібно, кремова. Е, добре милиться. Ну, аромат, звичайно, в упаковці більш насичений, ніж якщо, ну, коли ти миєш саме руки, але, ну, все одно аромат є і він гарний. Тому мені, в принципі, сподобалось це мило. Купувала його в супермаркеті, в нас є такий Тада. Можливо, в кого також є в місті. Потім закінчилось ось таке масло, батер для тіла. Це Avon Planet Spa. Це у нас сяйво золота із, дере... з ароматом дерева уд. Нічого тут нема таке. Ну, я не вимивала ці пляшечки, думаю, вже покажу вам. І потім вже буду сортувати. І в кінці відео, відео я вам ще покажу, як, ну, куди я <laughs> діваю весь мусор, намагаюсь якось більш це все зробити Не так шкідливо для природи, наскільки це можливо в нашому місті. Тому також вам покажу. Отже, ось такий батер. Мені Planet Spa батери всі подобаються, вони гарно зволожують, живлять шкіру, швидко вбираються, не залишають ніякої нестягнутості, ні жирної плівки. І аромат такий гарний, насичений. Ну, єдине, що не подобається мені, та серія, що з мінералами моря, мені там аромат, це не мій аромат, тому а всі інші серії Planet Spa мені подобаються по аромату. Ну і по дії, звичайно. Так, потім ось така закінчилась, це в нас іде піна для ванни. Пряний апельсин і клюква. Це була лімітка, не пам'ятаю якого року. Вона все так на, на розпродажах у нас гуляла, тому взяла спробувати, але більше, <laughs> звичайно, не буду брати, тому що, як я вже зрозуміла, що на всі гелі для душу, мила, які мають забарвлення там червоне чи щось ближче до червоного, то в мене алергія. Я так розумію, на червоний цей барвник. У мене відразу п'ятна по тілу йдуть і починає, ну, починає тіло свербіти. Тому е, я потім, ну, тут залишки там ще використовувала як і мило для рук, ну так його швиденько добила якось і все. Більше такого, такого не буду купувати. І взагалі тепер гелі для душу, оці всі мила такого <laughs> червоного кольору, все, більше не купую. Так, закінчився ось такий ем, крем антицелюлітний е, від доктор Санте Body Correct. Ем, ну, я купувала цю серію для тестування, зрозуміла, що це не мої засоби. Мені не подобаються креми антицелюлітні, їх, можливо, вони якось там трішки допомагають, але я не можу е, змусити себе ними користуватися. Я на силу добила цей крем, і в мене там ще один з цієї ж серії, він, він там трішки, ну, трішки другої дії, але також антицелюлітний. Тепер потрібно ще його якось добити, і все. Більше антицелюлітні я не буду купувати навіть на затести, ну, ні. Тому що дуже важко вони в мене добиваються. Вони, ефекту, напевно, є, тому що шкіра така гладенька більш стає, відчувається такий, як наче шкіра горить, червоніє. Ну, це нормально для таких кремів. Ну, не моє просто.
Потім е, закінчила, в мене була ось така бомбочка для е, ванни від бренду Tink, наш український. Ось недавно у мене виходило відео на огляд цього бренду. Мені приходила ця бомбочка в подарунок. Вона така була жовто-блакитна. Ну, тут, як ви бачите, по всім написам, це таке з, з Україною все таке зв'язане. Я не люблю бомбочки для ванни, я їх не розумію, якщо чесно, я їх ніколи не купую. Це ж так в подарунок прийшло, так ми його використали з чоловіком, як ванну приймали. Ну, таке. Воно щось там крутиться, віддає колір, але щоб там якої, якась там піна від нього була сильна, ну так ні, ну таке ж, не, не мій формат. Хто любить ван... бомбочки для ванни, то вам, напевно, сподобається. А ну, я такого не люблю, тому, звичайно, я не буду собі так, такого купувати. Потім закінчився крем для рук Planet Spa з маслом ши. Це такий маленький сумочний варіант. Подобається мені ця серія, всі засоби, і цей крем також. Він дуже гарно живить шкіру, дуже гарний аромат, швидко вбирається, руки такі гладенькі, доглянуті. Тому можу, звичайно, рекомендувати. Маленький об'єм, в принципі, більш-менш швидко закінчується. Ну, такий гарний крем, що можу сказати. Аби ще він більш бюджетний був, так як ціни зараз дуже піднялися, то він не дуже бюджетний. Також ось такий закінчився бальзам для ніг зігріваючий. Це бренд Shelly. Це також наш український бренд, там у них все для догляду за ногами. І, можливо, ще там і для тіла, напевно, не пам'ятаю. Ну, для ніг точно у них там багато всього. Це з екстрактом імбиру та корицею. Це мені в подаруночок приходив. Дуже незручна упаковка, я розрізала, тому що десь, напевно, половина видавилася, а половина залишилася по стінкам, а так як пластик дуже такий ем, твердий, то не видавлює, не видавлювався цей бальзам, а він такий густий-густий, тому не дуже зручне упакування для такої консистенції крему.
Ну, це мені не сподобалось. Ну, а так, бальзам нормальний, в принципі, є якийсь такий розігріваючий ефект, але якщо ви надягаєте носочки поверх цього крему, тоді відчувається, як починають ноги так наче горіти. Ну, а так, щоб якогось там розслаблення чи чогось такого, ну, сильно не помітила. І аромат, якщо чесно, трішки не мій, мені чомусь не сподобався цей аромат. Він імбир, кориця, ну, трішки не моє чомусь. Так, і ще в нас для тіла. Це ось такий у чоловіка зараз поклала йому використання мило. Це Рейн з аргановим маслом, це в Лівесті замовляла. В принципі, непогане мило, воно тріскається зовсім трішечки. Не так, як звичайні мила з магазинів, оці дешеві, там, ну і не дешеві також. В принципі, милиться гарно. Ну, аромат такий, як сказати, такий важкуватий, як по мені, але це для чоловіка, йому подобається. Тому, в принципі, нарікань до цього мила немає. Якщо ще й по акціям його брати, то взагалі дуже гарно. Так, далі для волосся. Ну, тут для волосся зовсім трохи. Це в нас ось такий шампунь. А, навіть це гель для душу. Ну, чоловік використовує це все як і шампунь, і гель. Це в нас Avon Senses, це зимова новинка була, в Avon взяла. Таке оформлення не зовсім зимове якесь, якщо чесно. Ну, йому сподобався такий, бачите, тут трішки ще спливає такий відтіночок цікавий, якийсь синенький такий. В принципі, такий аромат, знаєте, хто, можливо, купував також чоловічий шампунь-гель із чорним перцем, там, з спеціями, з якимось там був такий в великому об'ємі чотириста мілілітрів, то це майже такий самий аромат. Це також із спеціями і грейпфрутом. В принципі, чоловіку сподобалось. Так, і в мене закінчилась ось така паста, це Сульсена двохвідсоткова проти лупи. Постійно собі беру пасту, тому що, так як я тестую все, то інколи, коли шампунь не дуже підходить, то може з'являтись там ну, така невеличка лупа, то постійно повинна паста така бути. Ця вже закінчилась.
А, так, для обличчя. Ну, як для обличчя, ще вам покажу, ось така зубна паста закінчилась. Це Лівеста відбілююча. У нас такий великий об'єм, сто сімдесят грамів, надовго нам вистачило. В принципі, гарно очищає зуби, освіжає. Не скажу, що якесь тут прям відбілення було. Можливо, в кого там особливо і не, ну, і немає такого якогось нальоту, чи навіть не нальоту, а я думаю, що не дуже він від, відбілить, якщо ви полюбляєте багато чай пити, каву, то заслабка вона. Мені допомагає відбілювати лише олівець для відбілення або смужки для відбілення. А зубні пасти я ще не одну не зустрічала, щоб мені прям відбілював зуби. І це також, хоча там багато хто каже, що вона відбілює, ну не знаю, можливо, у них вони не сильно так і, і жовтіють. А от я, ну, я ось використала до кінця і вам кажу, що нема тут такого якогось прям явного відбілення. Так, взагалі непогана паста, але що щодо відбілення, то я б не сказала. А, так, закінчилась ось така двохфазна міцелярна вода. Це з пантенолом, це доктор Санте Пуркот. Нарешті в мене вона закінчилась. Така вона тут ем, синенька олійка була і така більш прозора водичка, воно змішувалось і, в принципі, гарно змиває макіяж, не пече не очі, нічого. Ну, як вам скажу, сказати, гідрофільне масло краще, звичайно, справляється з макіяжем, ніж цей, наприклад, засіб. Але також нормально справляється. Ніяких нарікань в мене до нього не було. Довикористовувала. Ну, звичайно, от сказати, що прям я повторю, напевно, ні. Тому що от мені сподобалось гідрофільним маслом користуватися, і я ще люблю купувати якісь такі очищуючі засоби, пінки там чи гелі, які йдуть також для демакіяжу, ще таке люблю, щоб не заморачувати, щоб багато там пляшечок не було. А взагалі засіб непоганий. Так, потім нарешті закінчилась іще одна маска плівка. Це Planet Spa з чорною ікрою.
Закінчилась. З усіх масок плівок Planet Spa ось ця мені найбільше сподобалась, але все одно це не мій формат, і повторювати не одну маску плівку з Planet Spa я не буду. Закінчу всі, що в мене ще є, і все. Тому що вони, як по мені, особливо так нічого мега не роблять. Ну так, щось там шкіра більш гладенька якась стає, що пори вони не очищають. Ну, можливо, якась трішки підтяжка обличчя йде. Ну, не знаю, не, не хочеться повторювати. Так, і ще використала ось таку тканинну маску Rose, Rose About із е, полуницею та молочними протеїнами чи чим. Ну, молоко нарисовано. Е, як я казала, що я не користуюсь тканинними масками, але <laughs> щось трапилось. І я вирішила була собі прикупити цю маску. Це в Аврорі я брала. А, на чотирнадцяте, так, на чотирнадцяте лютого я її використала, думаю, так як таке свято, захотіла щось такого. А, ну, якісь у мене неоднозначні, якщо чесно, враження від неї, так як я її нанесла, коли вирішила приймати ванну, тому я була в ванні, ну, приймала ванну, і на мені була ця маска. І потім, коли вже я її зняла, то у мене обличчя було таке червоне-червоне, і воно начебто, знаєте, як наче горіло. Я думала, що, можливо, такий ефект. Ну, <laughs> ефект також, ну, не знаю. Потім подумала, що, можливо, у мене алергія на цю маску. Тут залишалося дуже багато е, рідини, я її вилила в баночку. Думаю, спробую її використовувати ще як сироватку під крем. Думаю, заодно побачу, чи буде якась реакція, чи ні. Я використовувала, і в мене не було взагалі ніякої реакції, нормально моє обличчя сприймало цю сироватку. А я так зрозуміла, що, напевно, не, не можна використовувати цю маску, як приймаєте ванну, чи не знаю. Ну, така реакція була, а в мене ще навіть на наступний день весь день горіло обличчя ще. Тому, ну, не знаю, щось дивне. Так, щось ми вже багато набалакали, потрібно вже закінчувати.
А, теп- ще є пару засобів декоративної косметики. Закінчилась у мене пудра для обличчя від Avenir Cosmetics, це наш український бренд. Так що ми... ну, тут вже нічого немає, це вже так, ну, забарвлення просто флакончика. А, в принципі, непогана пудра, гарно, ну, вона матувала, приховувала трішки, можливо, навіть якісь недосконалості, ну, якісь несильні. На обличчі її майже не було видно, і вона доволі бюджетна, тому, в принципі, вона на рисовій основі, тому, в принципі, я цю пудру можу рекомендувати. Також закінчився в мене все вже засох праймер для вій, це від Avon, такий біленький. Я його використовувала і під туш, і просто інколи для макіяжів, де потрібно було, щоб саме білі вії були. Тому, в принципі, гарний праймер, мені він подобається. Але, ну, не знаю, буду повторювати чи ні, побачимо. Якось хочеться щось ще просто інше спробувати, інших брендів, якісь праймери. Так, і ось такий ще засіб вам покажу, це вже останній засіб на сьогодні. Це підводка від Glambee. Це в нас блакитна. Я її віднесла сюди, хоча це не порожня баночка, це новий засіб, я його ось тільки в лютому, ну, не скажу, що придбала, в подарунок дали. Сестра у мене була, відкрила, ну, вона там дивилась всю мою косметику, вирішила зробити свочі всіх олівців моїх, підводок. І відкрила ось цю, а це, ну, вона нова, я нею навіть не користувалася, як принесла додому з Єви. А вона вже засохла. Я бачила в деяких блогерів, також показували, що також там, ну вони навіть не в подарунок, а вони купували. І також деякі кольори були засохші. Бачите, вона не фарбує, вона просто такими комками ось лягає. Ну, засохша. Оце такі <laughs> подарунки дають. І ще в мене є в зеленому кольорі така сама, також подарунок давали. Вона нормальна, вона не засохша. А ця чому, ну, от чомусь засохша, не знаю чому.
Тому також порожні баночки, але я її не буду залишати, так як я збираю декоративку і парфумерію, щоб в кінці року подивитись, скільки за рік закінчилось. Цю я не буду залишати, тому що ну, я ж її не використала, вона просто була засохша. Тому я тут вам покажу і е, її викину. Так, отже, ось такі в нас були порожні баночки за лютий місяць. Пишіть, чим ви користувалися, які ваші враження від ну, засобів. Тому буде дуже цікаво мені дізнатися. А ви не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Мені це дуже важливо і дуже приємно. Отже, побачимось дуже скоро в наступних відео і всім па-па! Так, показую вам, як я сортую своє сміття. По-перше, я в такий пакет складаю весь пластик, який йде з поміткою. Зараз покажу вам. А, це тут, напевно, було на упаковці. З поміткою пет один. Я все сюди складаю, і в нас є в дворі три баки, де збирають один бак скло, один бак папір і один бак, оце саме пет один пластик. Тому пет один я збираю і потім, як вже збирається цілий пакет, я відношу туди. Потім в такій коробці ми збираємо такі, ну, як вам сказати, все, що металеве, отакі пляшки з-під консервів, кришки. Ну і потім там, як назбирається, там ось такі штучки, ну ось такі пляшечки можна збирати. Потрібно, ну, я, як назбирується якесь, якась кількість, то дізнаюся, можливо, десь там збирають на окопні свічки чи щось таке, потім, щоб відносити. Так, далі в такій коробці, ну, тут у нас <laughs> скло, тут у нас чоловік інколи любить а, скло. Потім, потім ось, ось такий пакет, тут у мене весь папір. Все, що таке паперове, все ми сюди складаємо. І тут у нас із косметики там те, що паперове, ну все, все паперове збираємо сюди, а потім хочу, у нас там йде зараз акція, збирають картон на дрони. Тому потім відноситься, ось ще трішки дозбираю, вже можна відносити, здавати.
Так, а ось тут в мене такий пакет. Тут я збираю все, що вся інша косметика, порожні баночки, які там інших видів пластику, ось такі, дирка. Не знаю, просто його збираю тут, а потім побачимо. Можливо, десь знайду, можливо, десь будуть збирати таке на сортування, чи щось таке. Думаю, поки що позбираю іще, а потім буду дивитися, де, можливо, його десь дати, тому що, на жаль, в нашому місті це не так розвинено, як, наприклад, в Києві, де є сортувальні ці пункти, де приймають майже всі, які тільки можна види пластику, і все, що хочеш, приймають. У нас, на жаль, такого немає, тому, ну, буду щось думати. Я чула, що навіть оці, що в Києві, оці сортувальні пункти, навіть туди можна по пошті їм складати якісь свої ці, відправляти їм туди за, ну, там, за якусь суму невелику, тому побачимо, можливо, навіть і так зроблю. Так, ну і ще що тут у нас окремо, я ще збираю в таку коробочку, в пакетик, це всі е, закрутки, всі кришечки, тому що знаю, що інколи кришечки також збирають, потрібно слідкувати, тому також це збираю.